Була в зимовий період вегетація, трошечки он, точка росту піднялася, позеленіла. Ну, пам'ятаєте, температури були до десяти в січні місяці. От, але зараз через тиждень почнеться вегетація озимих культур і озимого ріпаку. І нам дуже багато пишуть наші підписники, наші друзі, фермера, а чи потрібно вносити навесні регулятори росту, так звані морфорегулятори. І, друзі, ми сьогодні хочемо вам пару хвилин роз'яснити, а чи є потреба іменно навесні внесенні регуляторів росту на посівах озимого ріпаку. Витрачати кошти на це, а вони не дешеві. І чи не е, пагубно не вплине якраз на посіви, якщо вони нормальні. В общем, є багато запитань, і, можливо, дехто сумнівається, то ми хочемо якраз це і показати. Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, чудовий озимий ріпак. Ну, дай Боже, тонн п'ять з одного гектару. Не з поля, а з гектару. Врожайність ріпачку. Ну, відповідно, якщо спрацюють фермера, агрономи, і тоді можна отримати на таких посівах. Ну і щоб з погодним, погодою повезло. Друзі, багато запитань сьогодні, а чи треба навесні вносити морфорегулятори, регулятори росту на посівах озимого ріпаку. Маючи великий практичний досвід роботи з посівами озимого ріпаку, отримуючи, ну і за п'ять тонн були такі врожаї озимого ріпаку з одного гектару. І навіть даже і під шість тонн були е, роки, коли давав озимий ріпак. Я вам скажу, що рішення ви повинні прийняти самі відповідно до стану вашого ріпаку. Через те, що от на таких посівах, от я недаремно викопав оцю рослину, де, ну, товста коренева шийка, ну, класна розетка, відповідна густота хороша. Ну, ще е, можуть бути весняні приморозки пошкодити, але надіємося, що все буде добре. От на таких посівах регулятори росту навесні вони не помішають. Сьогодні не так уже їх і багато зареєстровано, цих морфорегуляторів. Е, ну, мепікват-хлорид, е, паклобутразол, е, я, хлормекват-хлорид, е, старий відомий діюча речовина. Ну, тобто до п'яти до шести Д В.
Е, Є регулятори росту, які володіють фунгіцидними властивостями, захищають ріпак від фомозу, від альтернаріозу, ну той же самий сетар, да, триста п'ятдесятий, паклобутразол і дифеконазол, ну, бакові суміші. двісті п'ятдесят грам на літр і сто двадцять п'ять. А, інші також, карамба турбо ефективні. Але, друзі, навіщо навесні регулятори росту? По-перше, ми повинні стимулювати розвиток як кореневої системи, так і додаткове розгалуження самої розетки. Через те, що вносячи морфорегулятори, ми стимулюємо додаткове е, формування додаткових пагонів і, відповідно, підвищуємо врожайність. Крім того, ми сприяємо рівномірному формуванню цих пагонів, рівномірному квітуванню і е, дозріванню озимого ріпаку. Але прийняти рішення необхідно вам е, в залежності від стану поля і від погодно-кліматичних умов. Якщо, друзі, приморозки передають або були, не вносьте регулятори росту, а кра- краще порадьтесь з фахівцями, з оригінаторами цих продуктів. Через те, що є такі випадки, коли був приморозок або приморозок мав відбутися, і фермер, вносячи регулятори росту, він тільки е, зменшив потенціал свого поля. Посуха. Якщо не вистачає вологи в ґрунті, також необхідно бути уважними і не спішити застосовувати регулятори росту. Тобто, друзі, наші рекомендації. Ви подивіться, а, а чи немає, я б сказав би, ну, приморозків не передають. А яка вологість? Коли вносити? Ну, відповідно, от кінець зими, зараз їх вносити не потрібно. Коли е, взимку, восени, я маю на увазі, там зрозуміло, коли потрібно для того, щоб не переріс ріпак, точка росту була при землі. А коли навесні, друзі, коли почнеться відповідно стеблування ріпаку, коли почнеться його вегетація, це десь вже може бути, ну, в залежності від погодних умов, і середина березня, і кінець березня, можливо, початок квітня. І тоді, друзі, ви подивіться на погодні умови, і коли він почне вже добре, ну, початок стеблування, початок вегетації, то тоді вже можна при, відповідно при температурі, щоб вона була не менше там плюс десяти, але ви повинні порадитися, як ми завжди рекомендуємо, із виробниками. І прийняти рішення по застосуванню морфорегуляторів, так звані продукти, які володіють антигібереліновою властивостями. Тобто призупиняють розвиток клітини. Там, ну, в общем, це глибоке фізіологічне явище, друзі. Ви в це сильно не вглубляйтеся. І е, тоді ви дійсно можете додатково за рахунок внесення морфорегуляторів підняти врожайність на мінімум три, п'ять, а навіть і до тони. Оце така інформація по внесенню морфорегуляторів.
А коли взагалі не потрібно вносити?
Коли слабий ріпак, коли посуха, коли він ну, дуже слабкий був, війшов взимку, і коли несприятливі умови, наприклад, наростання температур і вітри, тоді морфорегулятори бажано не вносити.
А можна, не вносячи морфорегулятори, отримати достойний врожай?
Можна отримати достойний врожай і не вносячи морфорегулятори. Але ми рекомендуємо, коли потенціал ріпаку надто високий, до чотирьох тонн і вище, то ми можемо додатково ще підняти врожайність такого ріпаку. Коли в нього потенціал там дві, дві з половиною тонни, ми можемо не витрачати ці кошти на морфорегулятори. Оце, в принципі, таке. Тобто треба дивитися по стану е, ріпаку, по його потенціалу і тоді застосовувати дані продукти. Друзі, оце вам інформація по внесенню регуляторів росту навесні на посівах озимого ріпаку. Вони також можуть вноситися на посівах озимої пшениці, але це окрема тема. Хочете знати більше, отримувати більше, підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, ставте ваші лайки. Вони інформацію піднімають догори, і її може отримати більша кількість наших е- глядачів. Коментуйте, ми будемо давати завжди відповідь на ваші запитання. Поширюйте інформацію серед ваших друзів, колег, знайомих фермерів. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Бажаємо всім нам перемоги, миру, добра, злагоди. До нових зустрічей. Слава Україні!